Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Напевно, ви вже сумували за якимись крутілками, не пов'язаними з Team of the Year. Я особисто так. І навіть зараз трошки хвилююся, тому що давно нічого такого не збирав. В мене все ще перед очима вісімдесят два ікс двадцять, як, напевно, в багатьох з вас. Але сьогодні вийшов новий, новий донецький ГАБЕЛА Пік. Один з трьох цього разу, але вісімдесят вісім плюс. А це означає, що деякі пул бездарі відлетіли просто утуди кудись. До побачення, і ми їх не отримаємо в цьому піці. Ціна вісімдесят сім тисяч монет, дві збірки від вас вимагається, вісімдесят п'ятий рейтинг і вісімдесят п'ятий рейтинг і інформ. І тут немає тоті, але тут є бісти, багато з яких можуть залетіти вам в склад. Я особисто шукаю по традиції на гравців з Ліверпуля. Ми з Твічем зібралися цей вечір напередодні нагород за дивізіон, напередодні футбола, щоб трошки покрутити, розслабитись, як завжди. Якщо ви дивитесь відео на Ютубі, по-перше, не забудьте підписатись на канал. По-друге, отут мені напишіть в коментарях, хто випав особисто вам. Вам передає привіт наш прекрасний Twitch Twitch. Дякую вам, що проводите цей вечір зі мною. Радий вас ще раз вітати. Let's go, let's go, let's go, let's go. Полетіли. Давайте, перша спроба. Брайт, прекрасно. Челсі, E A, Ліверпуль, будь ласка. Унай Сімон, ясно. Це взагалі не А П Л. E A, спроба номер три. Медісон, прекрасно, аплодисменти. Розходимось. Стрім закінчено. <laughs> Третє покоління Д Г П. Да, да, це гібридне покоління Д Г П. І мені вісімдесят восьмий раз падає звідси Джеймс Медісон. Тут падають Вінісіуси Джуніори, да, Мбаппе, Савіньо. Савіньо, до речі, це плюс-мінус. Але він в нього є. Маркіньос. Є С Б Ч на нього, тому не знаю. Я не сприймаю Маркіньоса в цій FIFA. І Влахович. Таке собі. Ми будемо вести рахунок чи ні? Чи вам не потрібно? Дякую за контент, бро. Спроба номер три. Давайте, полетіли. Магічний трикутник нам допомагає цього разу. Тілман, Оскар і Гілмор. Магічний трикутник нам не допоміг цього разу. Офіційна заява. Але цього Гілмора кібери е, хвалили. Так, let's go. Е, спроба номер чотири. В нас поганий зв'язок. Фішлок. Оскар. І Тілман. Ми ж це тільки що бачили, E A. Я так розумію, рахунок нам не треба вести. І в нього багато хантерів. Поїхали. Перший. Це в нас має бути шашлик. Деліхт. Слухай, до речі, Деліхт непогано. Другий має бути Чебурек, Хуан Мата. І тепер Галя Балована. Опенда. Слухай, а давай так і відкривати. Це непоганий пік. <laughs> З того, що ви побачили, це найкраще. Можна всім розкидати, E A. Так, перша в нас має бути шашлик. Грінвуд, ні. Другий раз так не працює, да? Ясно, Ляказет. І Деліхт. А може і працює. Ну, але це навряд буде перемога, бо тут один Деліхт. Хоча Деліхт дев'яносто чотири ка, я не знаю. Чергова спроба. Номер сім на сьогодні. Джеймс Медісон. Мій козаче.
Савіньо. Не мій козач. І Андріч. Напевно, треба брати Савіньо. А я перевірю його ціну. Був рахунок два чотири, да? сім, тепер спроба номер вісім. Знов Джеймс Медісон. Я хочу побачити хоча б пару класних карт. Типу Деклана Райса, умовного. Я мовчу там про Неймара і таке інше. Ну якщо ці всі піки будуть виглядати отак, то це, вибачте мене, стіна. Ну куди? Наступна спроба, друзі. Наступний ГАБЕЛА пік Лавель. Щось новеньке, але навряд щось цікавеньке. Хуан Мата, це вже бачили ми. Ляказе, це ми теж вже бачили. Я думаю, коли рахунок дійде до умовних там якихось два дванадцять, ми просто припинимо. Все. Давай, магія трикутника, друга спроба. В нас, нагадаю, третє покоління донецького Габела Піку. Але поки це виглядає як найбільш таке погане покоління. Це вже якийсь гібрид невдалий в нас виходить. Ну я беру просто фодер. Ведемо рахунок до різниці в плюс десять. І все, і закінчуємо. Ой, погана якість, ага, і правда. Нагасато, Ляказет, Опенда. І він пішов прям максимально швидко. <laughs> Ну, Опенда це габела, пацані. Так, друзі, в нас наступна спроба. О, Родрігес, до речі. Це перша, напевно, прям така грабельна карта, і Педро Поро тут. Ну, це точно буде пік перемоги і Кіміч. Дуже дивно вони їх розподіляють. Я не знаю, як нам тут е, цей... Яка ціна в Педро Поро зараз або в Родрігеса, але, ну, як пік це точно... За сукупністю точно буде джі джі. Рухаємось далі, друзі. В нас наступна спроба. О, Рольфо. Ми про неї нещодавно згадували. І ще один Педро Поро. Слухайте, от хоча б такі піки я хочу бачити. І Тімбер. До речі, цей Тімбер, по-моєму, не був фодерним. Будь ласка, ну, типу, я розумію, що це не full козиря, але хоча б якийсь хліб. Рухаємось далі, і тут в нас Педро Поро, третій поспіль, да, back to back to back Педро Поро. Але другий дублікат. Майну, ясно. Ми бачимо вже людину, яка багато грає, яка багато скрутила всіляких піків, паків. І Джеред Бовен. Я його ледь не вперше бачив в цих піках. Він має бути суперрідкісний. Хоча і коштує три копійки. Друзі, наступна спроба. Наступний пік. Магія трикутника. Спроба номер три. Адемола Лукман, Данте і Рольфо. Щось потрошки розкочегарюється ГАБЕЛА пік, да? Потрошечки, потрошечки карти дорожче стока з'являються. Але, звісно, тут не всім в основу, далеко, тим не менш. Давай, пане, бажаємо тобі успіхів. Кобі Майну. Спроба номер два. Він намагається натягнути. Мапі Леон. Цікаво.
Перший раз ми її сьогодні бачимо. Спроба номер три. Він робить кінематографічну паузу і ловить Тімбера. Я пішов перевіряти ціни. Я не знаю, чи це перемога, чи ні. Let's go! Дейнж Марік, ми до вас. Маркіньош. До речі, який дев'яносто дев'ять ка, якимось дивом. Вітіння. О, це одразу В. Це одразу В. І Даніло, слухайте, класний пік. Вітіння це В. Пан Ден Форест, да, зараз ми до тебе прийдемо. В нас тим часом чергова спроба. Браїм Діас тут найкраща опція. І я, друзі, не розумію, яка його ціна на поточному маркеті. Let's go. Спроба номер двадцять. То ми так з вами і зберемо тридцять піків точно. Кобель, Оскар і Тоналі. Магія трикутника спрацювала. До речі, Тоналі це прям вже реально непогана карта. Чому поясню? Будете потім пригадувати, тому що вісімдесят восьмий рейтинг з моделькою, з імбовою достатньо скриптовою картою, і як тільки він підійде під еволюцію, то ти пригадаєш, це буде як Рамірес. Дякую за контент. Які потенційно можуть бути не тільки за рахунком перемогами в майбутньому або зараз. Ану. Спроба номер три в цьому піці. Ікарді, Тілман і Нагасато. Шіш! дев'ять дванадцять, що я можу сказати. Дякую за контент. Не забувай. Кобель. Окей. Гілмор. Перетрусив, бачиш, витрусив всі класні карти з піку. Але Рольфа наприкінці. Я тобі нанив трошки. Непогано, непогано. Е, еф сі Pro, да? Давай, Кирило. Рурт. Кіміх. І Янсен. Я думаю, тут треба Фодор брати. Це буде тринадцята габела. Так, Гарет Бейл зібраний. Вітаю тебе з володарем прекрасного лівого вінгера і або форварда, в залежності від складу. Давай ми йому в пару когось зловимо з цього піку. У мене є керування? Немає. Я можу лише робити. Андріч, ні, це не йому в пару. Давай я не буду тицяти краще. Мартін Одегор, ого. Це вже краще. І Данте. Ну, слухай, Одегор нормально. Перше бачимо з цього піку. Друзі, наступна спроба. Гйокереш вперше за сьогодні. Тільман і Рурт. Я не думаю, що тут буде щось з перемогою, тому що Гйокереша безкоштовно всім роздавали. А я вам не показав, а я бездар. Окей, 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 прокидайся, да, прокидайся, все. <laughs> Мені чат пише, що я бездар, а я тут сам з собою. Кисіль, але ми гарно провели з тобою час, я впевнений. Хай вони там з собою. Вони зараз будуть багато на мене бруднощів писати. Вони будуть пригадувати вік, вони будуть пригадувати, що я сказав, зараз ще щось забуваю. Не дивись туди, не дивись туди, не читай. Просто дивись мені в очі. Отак от ми з тобою, ти і я. Береш свого Луїса Суареса і все. Куди? Який Альдасаурі? Ти що робиш?
Бери Суареса, він рідкісний. Все, молодець, під еволюцію підійде, скажеш потім дякую. Ваша спроба, ваш pick. Ти так обираєш, ніби ми пікаємо Team of the Year. Фішлок. А це він чи вона? Вона. О, Сандро Тоналі. Непогано. Тут вже буде кого взяти. І Ібраїм. Ну, і жити можна. Тоналі гарна карта. Містер Ріко, Дімон, привіт. Те, що в чат мене називає бездарем, не запам'ятаю, але тебе я пам'ятаю. Часто даєш share play, дякую величезне. Але, на жаль, це тебе не врятувало від full габели. Брав Рюдігера п'ять п'ять сім і Фодор всі дали Рюді сто двадцять шість. Да, Рюді дав плюс. Пане P V P, я б побажав тобі когось з Ліверпуля, але, на жаль, Трента вони викинули. І Ван Дайка теж. Тому тут не буде гравця з Ліверпуля. Хіба якийсь Салах Раш, але він дуже рідкісний. Мені шкода, тут взагалі full стіна. Ми думали, це був псевдогусь, а це справжній наш, хрустальний. Кобі Майну, Парехо, вони всі є. Одразу видно, хто не збирав е, купу С Б Ч. В людини є вісімдесят восьмі і вісімдесят дев'яті special картки. Або одразу видно того, хто крутив так багато, що йому не потрібно було викидати ці карти у С Б Ч. Такі як Кобі Майну. В мене жодної карти вісімдесят сьомого восьмого рейтингу немає special, окрім там Ліверпуля і супербістів потенційних. Дякую за контент. Let's go, друзі. Наступна спроба вісімдесят вісім плюс. Тут бюджетна команда в пане Зака Мансон. Дайте йому когось з Челсі, E A. Ну що це таке? Якось ми не туди пішли останні три-чотири піки. Ми, ми мали б піти до гори, а пішли чомусь донизу. G G, повага від мене, молодець. Тренер задоволений, вітаю тебе. Давай, спроба тепер побачити когось прикольного в цьому піці. Ну тобі тут хіба хтось в Ліверпуль в, ск- в цей в потенційний склад. Але гра все одно дерьма, безумовно. нуль відсотків засудження. Базуєш. Карчауї. Олісе. О, Фінес F C. Я вже знаю, кого ми візьмемо. І Рейтон. Слухай, ти, ти зловив два Тоті і Олісе. <laughs> але, але, на жаль, не в тому дизайні. Я брав Олісе. Ну, але він відпускав прискорення за Кройфа. О, Дуглас Луїс. Рурт. Оу! Йо! Мене до цього життя не готувало! ГАБЕЛА пік, ти що робиш? Дотнет Деф, Рафа Ліао, ніхрена собі, за нього всі кібери грали на останньому про турнірі. Я хотів сказати, Дуглас Луїс, карта, якою грали кібери на про турнірі, а тут Рафа Ліао, слухайте, а це вже huge web, без взагалі жодних якщо. Це просто tier one карта, я тебе вітаю.
Тут в нас Лукман. А це не Деклан Райс? Блін, ні, це Арсенал, але не той. І одразу ГАБЕЛА. Не працюють таймінги. Такі карти це не по таймінгам, мені здається. Це просто треба отак влучити, як з Team of the Year. Але Адем- Адемола Лукман це більш-менш. Я б його обрав. Полетіли. Джеймс Медісон, Даніло і Парехо. Я брав Даніло або Медісона. Слухай, це буде ГАБЕЛА, але карта. Ну, Даніло, типу, це бюджетний біс, за нього його теж багато програвців е, рекомендують. В нього всі захисні плейстайли на захист, але зараз поточні склади він не залітає, звісно. Це вже під еволюцію або під нікуди. Це пане. Це ж був Скріпарті, до речі, а в чатику написав хтось інший. О, як ти швидко відкрив. Опенда, Тімбер і Альдасаурі. Напевно, він візьме fodder. Я завжди беру в таких ситуаціях такі карти, як Опенда, суто, щоб мати можливість його десь в еволюції прокачати. вісімдесят восьмий рейтинг. Тобі ти один рейтинг, що він. Ну, невже це буде таке підсилення чи покращення для тебе? Ні, він мене не чує, бере Альдасаурі, нуль відсотків засудження. Друзі, наступна спроба. В нас тут погана якість е, шерплею, тому я відкриваю швидко Левандовський, Суарес, нічого собі. Лео Месі, номер FUT, Роберт Левандовський, Левандовський, це його краща версія. Я думаю, тут очевидний вибір. Let's go! Непогано. Непогано. Спроба номер дев'яносто вісім. Кобі Майну. Фішлок. Підвисання. Даніло, блін, інколи бувають при підвисанні супербісти вилазять. Але треба брати Даніло, він непоганий. Або Майну під еволюцію, до речі. Як вийде еволюція на Майну, прокачаємо стати, це буде гарна карта. Пане, ваша спроба. Це в нас пане... О, це, можливо, дебют. Боніо Молюск. Не пам'ятаю такий нікнейм. Можливо, це дебют. Давай. Так чи ні, бажаємо успіхів. Рольфо, перша спроба вже відбиває тобі пік. Непогано. Шкода, що ми ЦП не бачили Рольфо, Гійокереш, але це вже таке. І Кіміх. Я б Рольфо брав. Два золотих плейстайли — це все ж таки допоки е, рідкісність, рідкість, е, якщо мова йде про карти не супертопові. Let's go! Парехо. І близько ні. Лукман. Навіть, ну, єдина асоціація — це Парехо грав з ним в одній лізі. Ні, Унай Сімон. О, ні. Full стіна. Full стіна. Рухаємось далі. В нас наступна спроба. Ми вже майже сорок їх відкрили. В принципі, це і є сороковий, ювілейний. Караско, перше за сьогодні.
Фішлок вже бачили багато разів. І Кіміх. Напевно, Караско треба брати, але це не буде перемога. Так, друзі, в нас сорок перша спроба. Ювілейна не вдалася. Можливо, зараз. В дебют Браїм Діас цілує емблему мадридського Реалу. Андріч просто на когось кричить, ричить. І Матеус Деліхт, який коштує дев'яносто, по-моєму, чотири тисячі монет. Я думаю, тут за сукупністю буде пік В, тому що Браїм і Деліхт. Так, е, вісімдесят вісім плюс. Джілмор. Маркіньош, який нам трошки підправляє статистику. І Даніло. Ну, але тут за сукупністю норм буде пік. Коли стріми ля-ля, то відкривай. Пане Папіс, його Мід і Грінвуд, дві дівчинки. І Кобель. Слухай, ну звучить так, що, що погано. Засуджую сам себе. Але не забувай, слабкому вона не допоможе, сильному не потрібно. І тим часом Бернардо Сілва, тим часом Альда Саурі і тим часом Дуглас Луїс ще один. А скільки коштує в нас пане Бернардо Сілва? Бажаємо успіхів. Караско, Данте. Ой, блін, я побачив цей номер фут, пригадав Ляо, мені стало трошки погано. Ні, це буде фігня. двадцять шоста габела. Ютуб, дякую вам величезно за перегляд цього відео. Не такий поганий пік, насправді, як починалося спочатку. Якщо ви самі відкривали, отут мені в коментарях напишіть, хто вам випав. По традиції не забувайте підписатися на канал. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.